Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Звернулася якось до мене подруга подруги, подруга подруги за порадою в питанні заохочення дітей мити тут і зараз брудний посуд після себе. І, звичайно, я накидала робочі варіанти, як це зробити цікаво і незвично. Перший варіант – розкреслити графік чергувань, повісити у видному місці, і кожен буде закреслювати навпроти свого фото квадратик, коли зробив свою справу. Другий варіант – вибирати раз в тиждень кращого робітника, який жодного разу не забув прибрати і помити за собою посуд, гарно скласти на місце і витерти раковину. Звичайно, такий робітник має отримати винагороду – смаколик, подарунок тощо. Третій варіант – розповісти терапевтичну казку на тему хатніх обов'язків. Четвертий варіант – об'єднати всі попередні три варіанти і скористатися ними одночасно. Через деякий час вияснилося, що варіанти дійсно спрацювали, але народився ще один, п'ятий варіант, максимально актуальний. Мама разом з дітками придумала знімати відео, як кожен з них ретельно миє посуд і викладати в тіктоці. І з ким відео набере більше лайків, переглядів, той отримує подарунок. Дітям настільки зайшов такий формат, що вони навипередки бігли до раковини мити свій посуд. Тож користуйтеся надбаннями інших і діліться своїми.